Це місце серед полів поблизу села Синьооківка, що на Черкащині, називають Охрімовою могилою, розповідає місцевий житель і староста Григорій Синільник. І додає, під нею поховання.
А вона називається Охрімова через те, що на вулиці, там зараз вона називається Космонавтів, проживав такий був Оврашко Охрім. І коли була це після революції, роздавали землю, йому попав цей частина землі з цією могилою. Це при радянській владі наші там щось хотіли розривати, то приїхали ескаватором, порили, порили, дорили до кісток, знайшли їх і перестали.
Проте цей курган особливий не тільки через назву, а й через те, що на ньому росте червонокнижна рослина – ковила волосиста. Її, каже чоловік, цьогоріч помітив односелець і повідомив до Київського еколого-культурного центру.
Тут раніше цієї трави не було, ми її тільки побачили, це наш житель Олександр Безсмертний побачив її, бігав малим, був, дуже не дивився. Ну, раніше корови її спасували, то її фактично не було. А це вона, мабуть, вже із землі таки десь дерно сталося і появилася знову.
Як розповіла спеціаліст відділу землевпорядкування Вознесенської сільської ради Зінаїда Липа, 10 квітня депутати ухвалили рішення про створення на цій території ботанічної пам'ятки природи місцевого значення.
Це земельна ділянка історико-культурного фонду, 2 гектара виділено. А сама ця гора, соток 2, то в цьому році буде пам'ятка природи.
Директор Київського еколого-культурного центру Володимир Борейко припускає, курган біля Синьооківки побудували сармати понад 2000 років тому, і він є одним із найбільших у Черкаській області. Нині триває процедура надання йому законного статусу.
Це зроблено для того, щоб курган не знищили, бо дуже багато курганів в Україні, на жаль, розорюються фермерами, якщо вони не мають статусу пам'ятки природи. Це, по-перше, не можна розорювати, а по-друге, вже буде кримінальна відповідальність. Бо зараз, якщо, наприклад, фермери якийсь там курган, який не має статусу заповідного, розорюють, ну і їм нічого не буде. Там тільки пальчиком отак от скажуть і все. А тут вже буде, ну, серйозне кримінальне провадження.
Рідкісну рослину в Синьооківці врятував курган, захистивши площу від розорювання, вважає дослідниця степів, докторка філософії в галузі біологічних наук Катерина Лавріненко.
Саме ковила волосиста у Черкаській області на лівобережжі поширена не дуже, займає не дуже великі площі, поширена на плакорах, що збереглися, тобто на рівних ділянках, а таких дуже мало.
Загалом в Україні поширено 27 видів ковил. На Черкащині можна зустріти 4 з них, каже дослідниця.
Всі вони занесені до Червоної книги і потребують охорони. Рослина позитивно впливає на степове біорізноманіття та покращує якість земель, додає пані Катерина.
Ковила створює у степах такі умови, підтягує ніби воду із нижніх шарів ґрунту і таким чином дозволяє іншим видам степових рослин тут зростати. Крім того, дернина, яку формує ковила, ну і інші види супутніх степових рослин, перешкоджають випаровуванню вологи, а це дуже важливо у теперішній час, коли ми спостерігаємо такі зміни клімату.
Крім природної, червонокнижна ковила має ще одну цінність для України – культурну, говорить Катерина Лавріненко. З її слів, рослину вважають символом свободи та нескореності і називають подихом вільного степу. Віта Кавун, Суспільне новини, Черкаси.